Всім великий привіт в Reserved. Зустрічаємо новиночки, зустрічаємо щось цікаве, знижечки подивимося ще сьогодні. Багато цікавих є позицій, додавалося багато трикотажу. Теж є сумки, є взуття, є спідниці, вже побачила класну джинсову в новинках. Ось така сумка. Застібається на кнопку і всередині ще застібається на блискавку внутрішня кишеня. Така сумка в чорному кольорі є теж, і ціна тисяча дев'ятсот гривень. Світшоти теплесенький, красивий такий насичений зелений колір. Товстенький тисяча двісті гривень, і вони всі в таку ціну, в такий принт. Так, побачила такі спідниці джинсові. Цікаво пошита, в довжині мідаксі, ось так. Темно-синій колір є. І, по-моєму, світло-блакитний, якщо то ця модель. Зараз будемо дивитися. Хороша ця спідничка, добротна, якісно пошита. тисяча двісті гривень. Різні топи до спідниці. Це стовідсотковий котон, досить такий щільненький, і ціна приємна для котону, для топу триста шістдесят гривень. А, це такий гарячий шоколад. Є приглушено коричневий шоколад, чорний і білий. Тобто базові є варіанти. Ось такий топ. Так, кардигани в'язані появилися. Білесенькі і бордові. Білі мені, чесно кажучи, по якості краще подобаються поки що. А вони на зав'язках, я думала, вони застібаються. Вони просто зав'язуються. Ось такий кардиган. Оверсайз трішки. тисяча сімсот гривень. Змішаний склад і в складі п'ять відсотків шерсті. Супер. Так, дивлюся ще бордовий, витягнула бордові теж класні. Дивилася тільки рукав, то не дуже сподобалося. От. І тут є шерсть, врахуйте, щоб вам було теплесенько і м'якесенько. Так, джинси в новинках. Джинси-балони появилися з защіпами. Вони вкорочені трішки за воротами і а, широкі. Півтори тисячі гривень. Є темно-синій колір теж ззаду з гумкою. А, бачу, багато молоді вибирає сорочки різні, оверсайз собі, напевне, в школу, білі вони дивляться, дивляться з таксами. Так, тут поло коси тисяча двісті гривень. В складі віскоза є. Хороша така якість досить. Спіднички якраз в школу. Півтори тисячі гривень. Спідниця шорти з поясочком. Костюмна тканина, є віскоза в складі. Ось ці так, з таксою тисяча сімсот гривень і в складі є шерсть. Небагато, але є. Я їх показувала в іншому моєму відео. А також показувала ось цей бомбер три триста. Недешево, недешево. Там непоганий склад, не пам'ятаю, не хочу лізти, він в мене є в іншому моєму відео. сто відсотків віскоза, сорочки з таксами. Класненькі. Дуже тисяча сто гривень коштує, сто відсотків віскоза. Сумки натуральна замша і замінник. Преміум лінійка – це натуральна замша і шкіра. Ось така сумка. три чотириста коштує. Без блискавки, застібається тільки на кнопку. Також можна собі купити головний убір. Це панама, вельвет з натуральною підкладкою. сімсот шістдесят гривень. Появилися ось такі сумочки в новинках. тисяча сімсот гривень. Ну, зрозуміло, що це вже замінник, що це не натуральна замша, але сумка дуже класна. Її можна носити як з короткою ручкою, а так з довгою ручкою теж. Костюми в рубчик середньої щільності. Не можу сказати, що вони дуже літо-літо, але і не глибока осінь. Ось такі штани палацу тисяча сто гривень. В складі віскоза, що пояси стягуються. Такий лаунж, розслаблений стиль. А, но точно літо, тому що а, до них ще є топи в рубчик. п'ятсот шістдесят гривень. І в білому кольорі така тема теж є. Так, сто відсотків вовна. Є в моєму іншому відео, минулому, просто в минулому відео це все є. сто відсотків шерсть, тисяча сімсот гривень такі джемпери. А тут я побачила а, тренчі з вельвету, я показувала, а є блузи, появилися нові з вишивкою, дуже по-багатому. Ще ось такі кардигани в леопардовий принт, тисяча сто, тисяча сімсот гривень. тисяча сімсот гривень. Можливо, тут є і шерсті чуть-чуть. Ціна не є низькою, якби такий товстенький, м'якенький, но ціна Якщо це повністю поліестер, то буде, ні, багато чогось є, шість відсотків є шерсті. шість відсотків шерсті. Так, я йду сюди. О, та тут є класні новиночки. Класні блузи є і ще й сукні з вишивкою. Що ж їх так заховали, а не спереді не повісили, наприклад, на манекен. Ну, вона вже більш літня, але літом її не було, цієї сукні. Такого вільного, розслабленого силуету в стилі бохо з вишивкою в коричневому кольорі. Котон тисяча дев'ятсот гривень. Сукня дуже-дуже класненька. Просто вау. Думаю, що а, ну, в кого в регіонах тепленько, і, наприклад, за кордоном, там, в Іспанії, в Італії, так, там теж Reserved є по цілому світу, це польська мережа, то там такі сукні ще довго можна носити. Або і в нас, десь Одеса, ще десь, то теж можливо. Яка сорочка? тисяча сімсот гривень, сто відсотків котон. Хочеться її поближче роздивитися, а цю сорочку я її перевісила, щоб подивитися, застібається на гузички. І ось така вишивка в бежевому кольорі. Отак тут прошва мережево понизу, манжети з гумкою. Красота. Ще чорні сукні. тисяча сімсот гривень. Рукавчики балони, в складі є віскоза, чорна сукня. Цей тренч вже був у моєму відео, чотири шістсот з поясом, довжелезний, ціна досить висока, в складі котон є. Кросівки з натуральної замші дві тисячі чотириста, в прекрасного складу є у Мохіто, теж такі схожі, так, це сто відсотків шкіра. Досить класні є у Мохіто, теж натуральна замша, але вони коштують до двох тисяч, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, по-моєму. І навіть є за тисячу вісімсот. Ці дві тисячі чотириста. Замшеві курточки теж вже показувала. <laughs> Багато є речей, бо огляди досить часто, але йдеш мимо і хочу ще раз показати, сто відсотків шкіра, дуже класна. Я і в світлому кольорі показувала багато таких курточок з натуральної замші. Якість досить хороша, замша м'якенька, бо бувають куртки, що вони дуже важкі. чотири тисячі шістсот коштує така курточка.
Поруч сорочки. Це легесенький стовідсотковий котон, батистова тканина. Просто невагома, півтори тисячі гривень коштує. Пастельний принт, ось така сорочка. Спинка подовжена, бокові розрізики високі. Так, це в новинках сумочка, що я її не бачила. З підвіскою. А, буду повторюватися, але хочу додати, що в Мохіто, наприклад, ось такі штучки, такі підвіски, досить по-багатому, там вони, їх роздивляєшся, як якесь, не знаю, мистецтво, різні такі підвіси, тисяча дев'ятсот гривень, тут малесенький шнурочок лише висить. Це шкірзам, сумка класна, бачу, сорочки непогані, з вишивкою, тисяча вісімсот гривень, яка красива вишивка, натуральні повністю, напевне, можливо, навіть є трішки льону. Прекрасний склад, дев'яносто три відсотки котону і сім відсотків льону. Котон і льон. Футболочки і джинси. Принтові джинси широкі появилися. тисяча дев'ятсот гривень. Я так розумію, це зі знижкою такі чоботи. А, зараз буду дивитися. Так, це зі знижкою п'ятсот гривень. Тому що видно, що це вже не сучасна така досить модель.
Хоча вони досить цікаві і низька ціна, абсолютно низенька.
З такими перлинками.
Джинсова куртка в новинках тисяча сімсот гривень. Схожі спідниці, та не схожі, вони би ідеально підійшли. Я на початку відео показувала спідницю мом, теж в такому кольорі. І така а, строчка йде контрастна. Футболочки, блузи. Ціна досить приємна, триста гривень. Низька ціна. стовідсотковий котон. Це щось дуже мене здивувало. стовідсотковий котон триста гривень. Такий бордово-ягідний колір. Є в чорному кольорі, в білому є, в смужку. Нічого собі. Нічого собі. Оце поворот. <laughs> триста гривень. То в них все так високі ціни зараз. Костюми бордо. В'язані костюми з накладними кишенями, контрастні гузики, досить щільна в'язка. Бордо такий красивий,
Не дуже темний, тисяча чотириста гривень. І є спідниці. Ну, спідниця коротка, якби не буде такого елегантного класичного аутфіту. І ще бордові є, а човники. Ось такі човники з бантами, які є в моєму минулому відео. Так, в'язана спідничка, це костюм кардиган і спідниця силует А, тисяча двісті гривень коштує. Чорна сукня з підрізною талією, тисяча чотириста гривень, середньої щільності тканина, елегантна, бокові кишеньки, спідничка мідаксі і прекрасно впишеться з цими чорними човниками, що внизу. Погляньте на ці елегантні човники, красотінь. До цієї чорної сукні буде саме то. тисяча сімсот гривень. Сьогодні ми були в Reserved, дивилися новиночки, дивилися навіть деякі речі, які вже були. тисяча вісімсот гривень я показувала цю жилеточку в минулому моєму відео. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.